До кінця тижня в Україні збережеться дуже спекотна погода. Подекуди стовпчики термометрів підійматимуться до плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти восьми градусів. Місцями дощитиме, але опади суттєво не вплинуть на температуру повітря. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за даними фахівця, грозові дощі подекуди очікуються у західних областях. На решті території країни збережеться спекотна та суха погода. Вітер буде північно-східний п'ять-десять метрів у секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти, а на півдні розжарить до плюс тридцяти восьми градусів. Перед вихідними поле високого тиску забезпечить продовження сухої та спекотної погоди у більшості областей, каже синоптик. Лише місцями у західній частині можливі короткочасні грозові дощі. У Карпатах помірні опади. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти, а на півдні повітря прогріється до плюс тридцяти семи градусів. У суботу, за прогнозом синоптика, в Україні утримається спекотна та сонячна погода. Грозові дощі можливі лише у західних областях у денний час. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти шести. А на півдні повітря прогріється до плюс тридцяти семи градусів. У неділю двадцятого серпня продовжиться період сухої спекотної погоди. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, а вдень по всій країні очікується від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти семи градусів. За даними синоптиків, до кінця тижня в Україні очікується доволі високі значення температури та у більшості областей буде сухо. Однак подекуди все ж пройдуть короткочасні дощі та грози. Так, шістнадцятого та сімнадцятого серпня опади очікуються на Закарпатті та Прикарпатті. А перед вихідними невеликі й помірні короткочасні дощі та грози очікуються у більшості західних областей. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.